Ось, милі друзі, я вам розкажу, що Бог творив. Спочатку Бог створив світила, потім Бог створив води, потім Бог створив землю і рослини, світила, тварини, людину, відпочинок. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над нею безодня, і Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло, і сталося світло. Побачив Бог, що добре воно. І відділив Бог світло від темряви, назвав же Бог світло день та темряву назву ніч, і був вечір, був ранок, був день перший. Води. Тоді Бог сказав: нехай посеред вод буде твердь, нехай виділяє води від вод, зробив же Бог твердь, і відділив воду над твердю, від вод та твердю, що сталося так, і названо Бог твердь небо, і був вечір, був ранок, день другий, земля і рослини. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, і сталося, і з'явилася суша. І збір над назвом морем, Бог же нове, і сказав Бог: добре воно, нехай стануть, хай будуть тварини, рослини, насіння. Бог сказав, що добре воно, був вечір, був ранок, день третій, світила. Нехай же будуть світила та твердь небесні, і ночі нехай будуть, день від ночі будуть знаками для року, дня роки нехай будуть світила та твердь небесний, щоб посвітлював землю, так сталося, зробив Бог великі світила, більше правити днем, світила менше, принести ніччю. Бог твердині небесні, відділяти світло над темряві, побачив Бог, що воно добре, і воно вечір був ранок, день четвертий, тварини. День Бог створив тварини. Тварини сотворив, і Бог казав: будьте плідні і множитеся, наповняйте воду в морях, птаство нехай множиться, і був вечір, був ранок, день п'ятий. Людина. Тоді сказав Бог: створімо людину на наш образ, і на нашу подобу, нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, та над скотиною, над усіма дикими звірами, і над усіма плазунами, що повзають на землі. Ось Господь Бог створив чоловіка із земного пороху, йому в ніздрі вдихнув життя, і чоловік став живою істотою. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч, відповідно для нього. І сотворив Господь Бог з землі всякої польових звірів і всяких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх. Як саме чоловік назве кожне живе сотворіння, щоб воно так і звалося. І дав чоловік назву всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звірові польовому, але для чоловіка не знайшлося помічі йому. Тоді Господь Бог повів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, взяв одне з ребер його і затулив те місце тілом з ребра, що його не взяв від чоловіка. Створив Господь Бог жінку, привів до чоловіка, і чоловік сказав: "Це справді кість від моїх костей і тіло з моїх кіста, від мого тіла. Він зватиметься жінкою, бо й взято від чоловіка". Та й то полишає чоловік свого батька та матір і пристає до своєї жінки, стануть вони одним тілом, а були вони обоє, вони, чоловік і його жінка, нагі та одне одному не соромилися. І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І поблагословив їх Бог і сказав: "Будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю. Ось я даю вам усяку, пануйте над рибою небесною". Бог сказав: "Та й даю усяку траву". Все, що створив Бог, був вечір, був ранок і день шостий, відпочинок. Бог це все сотворив, і Бог вирішив: я трохи спочину. Так, так. О. Тоді же і Бог сотворив, так, зараз я, милі друзі, вам дочитаю. Ого, зараз дочитаю. І Бог <clears throat> назвав Так, зараз, милі друзі, вам дочитаю. І Господь Бог сказав до землі: "Що ти вчинив?" <clears throat> І назвав <clears throat> Бог чоловіка Іво. І назвав Бог чоловіка Іво.
А потім він жінці дав ім'я Марія. Що вони лише були удвох на сій землі. Не було людей нікого, але Бог поєднав їх. І вони були лише на всій землі, над всім небом і над всій землею, над всім світом. Вони були лише одні на землі, Іво і Марія. І потім Бог сказав до них. Потім Бог сказав їх: розмножайте людей по всій землі, і тоді від вас люди народяться. Отак Бог сказав. І потім <clears throat> Іво пізнав Марію, свою жінку. Вона зачала і породила йому. І сказала йому: я придбала людину з Господньої ласки. І потім вони царювали над землею, і через них, через Марію і Іво, багато людей народилося на землі. Потім Ной у них був, а потім через Ноя був нащадок Ісус Христос, який прийшов у плоті в тілі, став людиною, який пролив свою пречисту кров за нас і за нас постраждав, щоб спасти людство і забрати ті, що чинили добро, в небо, а ті, що чинили зло, в пекло покинути. Отак я, милі друзі, отак розпочалося двох людей, які повинні бути і народитися, це перше, це Іво і Марія, що вони би панували над всією землею, над всім небом, над всім миром вони царювали. І Бог їх поєднав навіки, і вони розмножали світ. Отак повинно бути. Якби я народилася, якби Іво народився перший, і я народилася перша Марія, от тоді ми над всім світом, над всіма землею, небом, над всім раєм володіли. Ми були царями всього живого, всього світу. Так жаль, що я не Іво, а він не мій. Не судилося. Але якби це судилося, то було б дуже чудово. Якби це було так, як я говорю, але насправді це не так було, а якби було так, як я говорю, що Бог сотворив Іво і Єву і розмножив їх, і вони царювали над миром, над всім землею і небом. Отак, якби було хороше, якби все було. Отак воно є.